Вітаємо наших глядачів на каналі інтернет-магазину Embargo Shop. Сьогодні ми з вами розглянемо стильний і функціональний х'юмідор для сигар від італійського бренду Lubinski.
Аксесуар виготовлений із натурального та якісного кедрового дерева, яке надає йому природній зовнішній вигляд та зберігає вологу протягом тривалого часу. Дерев'яне покриття приємне на дотик, а кришка обладнана скляним вікном, що дозволяє бачити вміст. Зовнішній дизайн х'юмідора органічний і стає гармонійним елементом інтер'єру будь-якої кімнати або офісу. Усередині х'юмідору ми бачимо борт, який дозволяє нам відокремити секції для різних типів сигар тощо. Кедрове дерево має природні антибактеріальні властивості, що запобігають появі плісняви та грибка. Х'юмідор Lubinski має компактні розміри, які складають двадцять шість сантиметрів по ширині, двадцять два сантиметри по довжині і шість з половиною сантиметрів по висоті. Він оснащений усіма необхідними елементами для забезпечення оптимального зберігання двадцяти сигар впродовж тривалого часу, а саме: точний електронний гігрометр, який показує відсоток вологості і температуру, та зволожувач, який забезпечує потрібну вологу всередині.
Тож, якщо ви шукаєте стильний, надійний і водночас функціональний аксесуар для зберігання сигарної колекції, х'юмідор Lubinski – це чудовий вибір. А придбати його можливо на сайті інтернет-магазину, зателефонувавши або написавши нам у месенджер. Усі посилання ви знайдете під відео. Підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі та оцінюйте нас вподобайками. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!